9 днів за співаком Андрієм Кузьменком, Кузьмою Скрябіним. Панахиду відправили в церкві селища Брюховичі біля Львова. Там живуть батьки Андрія, там його і поховали. Мамі співака майже одразу після початку служби стало зле, вона знепритомніла. Лікарі швидкої зафіксували дуже низький тиск і забрали жінку до лікарні. Друг Кузьми, продюсер Володимир Бебешко, озвучив прохання сім'ї не спекулювати на загибелі Андрія. В інтернеті з'явилися чутки, що музиканта вбили. Родина наполягає, що це був нещасний випадок. Андрій Кузьменко загинув у ДТП на Дніпропетровщині 2 лютого.
Мама просила не спекулювати на тому, тому що, от і все. Хоча, дивлячись на останнє інтерв'ю Андрія, звичайно, він дуже активно виражав свою позицію, дуже активно. І, от, ну, я відкидаю ту думку, що комусь це могло так настільки не сподобатися. Тому будемо схилятися до того, що то нещасний випадок.